Вони повертають людям зір. Буквально. На базі Чернівецької обласної клінічної лікарні працює Центр мікрохірургії ока. Місце, де сучасні технології поєднуються з майстерністю лікарів. Тут виконують найскладніші операції, рятують пацієнтів після травм і щодня допомагають бачити світ по-новому. Тож подивімося, як усе влаштовано всередині.
Вас вітає операційний блок Центру мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні. І зараз ми проведемо екскурсію в нашу свята святих. Обов'язково змінюємо взуття і рухаємося далі. Це передопераційна за робочим місцем анестезіолога, де він перше зустрічає нашого пацієнта, який йде на хірургічне лікування. Пацієнт заходить на праворуч після того, як його огляне і опитає всю історію його життя, включаючи всі захворювання супутні, анестезіолог та його помічник-анестезист. Зараз у нас іде хірургічне лікування катаракти. Працює ціла хірургічна бригада, хірург Бузан Віталій Іванович, асистент, операційна медсестра та стажер операційної медсестри. Всі працюють над тим, щоб повернути людині зір, помінявши мутний кришталик на прозорий штучний. На сьогоднішній день в Центрі мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні ми забезпечені найкращим офтальмологічним устаткуванням, яке дає нам можливість проводити хірургію катаракти і будь-які інші хірургічні втручання. Це є японський мікроскоп Topcon і найсучасніший апарат для хірургії як переднього, так і заднього відрізку Constellation. Це відділ травми ока, який 24/7, єдиний в області, ургентує, тобто чергує по травмі ока, як дорослій, так і дитячій. Будь-яка людина, у якої виникло те чи інше травматичне, контузійне пошкодження органу зору, 24/7 може звернутися сюди. У нас постійно є черговий лікар, який надає невідкладну медичну допомогу. Це кабінет чергового лікаря. Сьогодні у нас чергує наш улюблений Віктор Васильович. Віктор Васильович, добрий день.
Віктор Васильович – найдосвідченіший лікар нашого відділення. З якого ви року ви працюєте в відділі?
З 92-го.
З 92-го. І це найкращий спеціаліст по дитячій офтальмології, був колись головним офтальмологом дитячої Хмельницької області. А зараз ми маємо честь працювати з ним тут.
Дякую.
І по дітям дуже завжди вдячні йому за підтримку і допомогу. За цими дверима знаходиться консультативно-діагностичний відділ Центру мікрохірургії ока, де знаходиться найсучасніше діагностичне обладнання, яке може з максимальною точністю поставити діагноз того чи іншого очного захворювання. Хочу звернути увагу вашу на наш інформаційний стенд, на якому вказана інформація, що відповідно до програми медичних гарантій, затвердженої постановою Кабміну, а також згідно договору з Національною службою здоров'я України, зараз всі жителі України мають можливість одержати безоплатно хірургічну допомогу з приводу вікової, травматичної чи будь-якої іншої катаракти. Зауважу, що Центр мікрохірургії ока Чернівецької обласної лікарні є одним із трьох закладів, визначених в межах Чернівецької області, який надає безоплатну допомогу по хірургії катаракти найкращими кришталиками на найсучаснішому обладнанні. Також хочу звернутися до офтальмологів області та до сімейних лікарів, які на первинній ланці працюють з пацієнтом безпосередньо, з проханням донести цю інформацію до жителів нашої області, а також готувати пацієнта до операції. Всі ми знаємо перелік планових діагностичних обстежень, а також консультацій суміжних спеціалістів, яких ми потребуємо для запису пацієнта на планове хірургічне лікування катаракти. Після цього, як пацієнт одержує електронне скерування від сімейного лікаря чи від лікаря-офтальмолога по місцю проживання, ми його радо готові прийняти в нашому закладі і прооперувати катаракту. Також дозвольте представити вашій увазі наш біометр Argos. Це найсучасніший апарат, який з максимальною точністю і найбільшою ефективністю розраховує діоптрійність штучного кришталика, індивідуально підібраний для кожного пацієнта. Тому, коли до нас пацієнт звертається з метою хірургії катаракти, він обов'язково проходить це обстеження у Мельник Ганни Степанівни, яка максимально якісно і чітко робить це діагностичне обстеження.
Наразі ви бачите, як проводиться біометрія. Це обов'язкове обстеження, яке проводиться всім пацієнтам перед хірургією катаракти. Метою цього дослідження є розрахувати чітко діоптрійність кришталика штучного, того, який буде імплантований в око пацієнтові на все життя. І для цього має бути максимально точна математична модель, яка покаже нам, який саме кришталик показаний саме конкретно цьому пацієнту. Цей апарат називається оптичний когерентний томограф. Апарат, без якого зараз не уявляє свого життя ні одна найсучасна клініка світу. І в центрі мікрохірургії ока ми маємо один із самих потужних оптичних когерентних томографів, який дає можливість нам сканувати око від полюсу до полюсу фактично. Ми бачимо всі шари сітківки, всі 10 шарів нервових клітин, і можемо діагностувати будь-яке захворювання сітківки на найтонкому клітинному і тканинному рівні. Це дуже важливий помічник для лікаря у постановці діагнозу. І якщо ви хочете реально повноцінне комплексне діагностичне обстеження, оптична когерентна томограма, вона повинна і обов'язково має бути присутня в комплексі діагностичного обстеження, яке вам проводить лікар-офтальмолог для того, щоб правильно поставити діагноз. Це наша базова діагностика офтальмоскопічна. Якщо оптичний когерентний томограф і біометр у вигляді Ароса – це додаткова діагностика, то базова діагностика вона повинна бути обов'язкова на консультації будь-якого лікаря-офтальмолога. І на сьогоднішній день вона в нас представлена пневмотонометром, авторефрактометром, периметром, один із найважливіших приладів для офтальмолога, який дає можливість оцінити функціональний стан ока. Також обов'язковою, прям правою рукою кожного офтальмолога є біомікроофтальмоскоп або щілинна лампа. Оце все разом дає нам повне розуміння про стан і будову вашого зорового апарату. Для того, щоб провести більш глибинну діагностику, ми назначаємо оптичну когерентну томограму, а також біометрію, а також електроретинографію і ще багато діагностичних тестів, які ми маємо змогу провести в умовах обласної лікарні. Насправді не існує ефективних способів профілактики катаракти або вікового помутніння кришталика. Після 60 років він починає прогресивно мутніти і рано чи пізно, але, на жаль, катаракта буде у всіх Точно так само, як сиве волосся. Це вікове захворювання і вікові зміни оптичної системи ока. Безперечно, здоровий спосіб і активний спосіб життя пригальмовують прогресування катаракти. І тому люди, які ведуть правильний спосіб життя і здоровий, вони оперують чи стикаються з потребою в оперуванні катаракти в більш пізньому віці, ніж решта. Але, тим не менше, питання заміни кришталика з мутного на прозорий штучний, він постане перед усіма. І саме важливо зробити це вчасно, на стадії незрілої катаракти, коли ще немає повної втрати зору. Коли зір знижується нижче 50%, якщо ви читаєте менше п'ятого рядка по таблиці, по якій ми перевіряємо зір, це вже є ознакою того, що у вас є покази до хірургічної заміни кришталика. Наш пацієнт, якого вчора ми успішно прооперували, коротка історія його така, що працюючи це ви працювали.
Так.
Була травма пов'язана з тим, що ворсина металічної щітки пробила око і влетіла всередину ока. Минулого тижня цю ворсину було витягнуто в умовах відділу невідкладної офтальмохірургії, тут у нас в центрі мікрохірургії ока. Але, на жаль, ця ворсина вона пробила свій кришталик пацієнта і призвела до того, що він миттєво на протязі доби помутнів. І пан Олег достатньо молода людина, але у нього помутніння кришталика відбулося за добу. І, відповідно, вчора ми стали перед потребою заміни цього мутного кришталика на прозорий штучний, що благополучно і зробили. На сьогоднішній день маємо вже гарний результат. Перший день після операції ви прочитали нам 40%. Ставте підборіддячко і лобом рамку. І абсолютно ідеальне очко з штучним кришталиком, який імплантований і стоїть як рідний. Плюс його в тому, що він вже ніколи не помутніє, але берегти його треба так само, як і свій. Тому якщо ви працюєте з кузовними роботами, одягайте захисні окуляри.
Вже тепер обов'язково.
Да.
Після травми потрапив сюди у Центр мікрохірургії ока обласний, де мені успішно видалили ту проволочку, яка мені попала в око, травмувала око, але вона, на жаль, зробила травми такі критичні, що буквально за добу я втратив зір на одне око. І вчора успішно замінили хрусталик, і вже майже через годину я вже почав бачити. Бережіть себе, одягайте окуляри, бережіть свої очі, бо зір – це є саме найважливіше. І звертайтеся в Центр мікрохірургії ока, тому що тут, видатні фахівці. Не кожна частна клініка може надати такі Такі послуги взагалі за безкоштовно.
У центрі мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні пацієнтам надають повну офтальмологічну допомогу від діагностики до складних операцій. Тут чергують цілодобово, аби врятувати зір у разі травм, а планові втручання проводять безоплатно за направленням від сімейного лікаря. Сучасне обладнання, досвід фахівців і людяність команди – те, що допомагає бачити світ по-новому.